Друзі, всім привітик! Вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я вам покажу, як завжди, свої порожні баночки. Тим, чим я користувалася, що мені сподобалось, а що ні, і що я зовсім не буду купувати. Тож, лише чесні відгуки для вас, обов'язково підпишіться на канал, поставте пальчик вгору та залишайтесь зі мною і додивіться це відео до кінця. Як бачите, ось така корзинка з порожніми баночками, якими я користувалася нещодавно. Ось, тут небагато, але є чим з вами поділитися. Тож, почнемо з першої одиниці. Так, друзі, ось такий засіб дитячий від Honey Bunny. Тут п'ятсот мілілітрів, як бачите, від нуля іде шампунь, пінка та гель. Дуже ненав'язливий, приємний ароматик, ніжний, приємний на шкірі. Друзі, гарно вбирається, мені подобається. Ось ми користуємося вже дуже давненько.